Добрий день, малята! Малята, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Я сьогодні хочу запросити вас до нашого знайомого їжачка. Він готується до зими і просив нас допомогти йому. А що ми візьмемо до їжачка? Що він полюбляє? Не знаєте? Тоді послухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, так що ж любить їжачок? Правильно, груші, яблука та сливи. А як можна назвати їх одним словом? Так, це фрукти. А де ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть у саду, на дереві. У садочку ми бували, спілі фрукти там зривали, вгору ручки піднімали, кошик фрукти ми поклали. Малята, давайте розглянемо фрукти, які ми приготували для їжачка. Погляньте, яке в мене яблуко? Так, яблуко велике. А це яблуко яке? Правильно, воно маленьке. Малята, а яким словом називають маленьке яблуко? Маленьке яблуко називають яблучко. А яка в мене груша? Правильно, груша велика. А це в мене маленька грушка. Велика слива, а маленька Сливка. Молодці, малята. Тепер можна йти до їжачка. До їжачка ми поспішаємо, у дорогу вирушаємо. Добрий день, їжачок. Ми принесли тобі фрукти. Малята, давайте пригостимо їжачка фруктами і розкажемо йому, які вони. Їжачок. Це яблуко. Воно велике, червоне. А це маленьке яблучко. Воно маленьке і червоне. Їжачок. Це груша. Вона велика, жовта. А це маленька грушка. Вона маленька і жовта. Їжачок. Це слива. Вона велика, синя. А це маленька сливка. Вона маленька і синя. Це фрукти. З фруктами можна спекти пиріжок.
Дуже дякую вам, малята, за те, що ви допомогли мені приготуватися до зими і принесли багато смачних фруктів. А тепер, малята, разом зі мною потанцюємо під веселу руханку.
В лісі жив був їжачок, так, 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 так. Був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу тиць.
Діточки всі в ліс пішли, так, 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 в лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць.